Нотаріуси України посвідчують довіреності від імені юридичної особи на ім'я однієї або декількох осіб з чітко визначеним обсягом повноважень, які слід вчинити представникові юридичної особи. Для вчинення довіреності від імені юридичної особи слід подати наступні документи: статутні документи, свідоцтво про державну реєстрацію, витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, а також довідку з єдиного державного реєстру підприємств та організацій України. До того ж, особа, яка вчиняє дію від імені юридичної особи, тобто представник юридичної особи, подає паспорт та документ, який підтверджує її представництво. Довіреність від імені юридичної особи обов'язково має бути скріплена її печаткою.